Сили оборони України мали успіх на півдні, на ділянках фронту одразу біля двох населених пунктів. Однак разом з перевагою на одному векторі ідуть жорсткі спроби супротива ворога на іншому. Оперативну обстановку на передовій російсько-української війни доповім просто зараз на каналі Сейчас. Активні бойові дії тривають на всіх фронтах. Втрати ворога загиблими обліковуються сотнями і на сході, і на півдні. Нині сили оборони продовжують наступ на трьох напрямках, один із них – Бахмутський. Південніше міста фортеці наші воїни не припиняють наступальну операцію та закріплюються на досягнутих рубежах. Більш розлогу обстановку змальовує заступник командувача східного угруповання військ ЗСУ зі стратегічних комунікацій полковник Сергій Череватий. Загалом на Бахмутському напрямку, каже він, за добу відбулося 11 боєзіткнень, 140 окупантів було знищено, 232 поранено, ще четверо взято в полон. Збройні сили України знищили багато ворожої техніки. Це, зокрема, 3 танки, 3 БМП, 2 реактивні системи залпового вогню «Град», самохідну артилерійську установку «Акація», гаубицю Д-30, 3 польові склади з боєприпасами. Крім цього, за добу знищено комплекс РЕБ «Борисоглєбськ-2», 3 безпілотники типу «Зола», 3 дрона «Камікадзе «Ланцет» і 6 пунктів управління безпілотними системами, повідомив пан Череватий. Полковник зазначив, що лише за попередню добу під Бахмутом агресор 626 разів завдав ударів із артилерії різних типів та здійснив 4 авіанальоти. Варто тверезо оцінювати ситуацію та розуміти, попри нещадні втрати ворога, Федерація щоразу шукає нові шляхи для того, аби завдати нам ударів. Так, за даними заступника командира 3-ї штурмової бригади та майора Збройних сил України Максима Жоріна, на Бахмутському напрямку були помічені російські комплекси «Віхрь» або ж їхня сучасна альтернатива, встановлена на ворожі вертольоти. Так, вони почали полювати на нашу техніку, щоб вражати її на дистанції, там, де ми її не можемо дістати, пояснює військовий. І це ми маємо розуміти, адже противник нарощує сили і кожен сантиметр просування вартує нам дуже дорого. Тим часом більше відомостей щодо Східного фронту додає речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. Далі його пряма мова. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі північно-східніше Дружби, здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення на околицях Кліщіївки, розповідає речник Генштабу. Не можу не додати до огляду карти роботу 225-го окремого автомобільного батальйону, знову ж таки на Бахмутському напрямку. Окопи ворога розбиваються FPV «Камікадзе». Вибуховий ролик оприлюднив командувач сухопутних військ Олександр Сирський.
На Куп'янському та Лиманському напрямках Сили оборони продовжують стримувати ворога, однак саме у радіусі Куп'янська загарбники нині кидають всі свої резерви. Через посилення ворожих обстрілів у цьому районі на Харківщині вже оголосили обов'язкову евакуацію. Її будуть проводити з Дворічанської, Петропавлівської та частково з Кіндрашівської, Курилівської і Куп'янської громад. За словами керівника Куп'янської МВА Андрія Бєсєдіна, йдеться про обов'язкову, а не примусову евакуацію. Люди, які відмовлятимуться виїжджати, мусять написати про це офіційного листа відмову. Станом на сьогодні у Куп'янській громаді живуть близько 12 тисяч людей, серед них майже 6 сотень дітей. І от саме відносно дітей вже може йтися і про примусові заходи. Тут же я додам думку з цього приводу начальника Куп'янської військової районної адміністрації Андрія Канашевича. Ми зараз дуже уважно обробляємо це питання, дивимося на розвиток ситуації, і ймовірність того, що таке рішення буде прийнято, є досить високою, заявив Конашевич. Чиновник також зазначив, якщо раніше були рідкісні прильоти, то зараз російські окупанти застосовують важке озброєння проти мирного населення. І, як я вже зазначала, у рази в цьому районі почастішали обстріли. За цією ситуацією будемо стежити пильно, а тепер же пропоную переміститися на південь та дізнатися, чи зазнала змін ситуація на карті боїв там. Окрім Бахмутського вектора фронту, Збройні сили України невпинно йдуть у наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках. У напрямку Урожайного, південніше та південно-східніше Старомайорського, наші воїни мали частковий успіх. Тепер українська армія закріплюється на досягнутих рубежах, про це інформує Генштаб. Разом з тим, російські агресори вели безуспішні наступальні дії у районі Новокалинового, Авдіївки, Побєди, Новомихайлівки та зазнали втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. Пропоную підтримати наших воїнів у коментарях та подякувати їм за те, що вони щодня наближають нашу перемогу. Не забудьте про ваші вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, натискайте на дзвіночок, аби першими бачити нові випуски. Більше дивіться вже за мить, залишайтеся з нами, аби нічого не пропустити. Збройні сили України продовжують наступ у Запорізькій області та вже зайшли на першу лінію оборони окупантів на півдні. Однак основним напрямком наступу ворога залишається Куп'янський. Більш детально про обстановку на карті бойових дій станом на 9 серпня я вже готова вам доповісти просто зараз на каналі Сейчас.
Отже, за даними заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, станом на середу основним вектором наступу російських окупантів залишається Куп'янський напрямок. Оперативна ситуація складна, але контрольована. Сили оборони України мужньо стримують там наступ противника, повідомляє посадовиця. На цій ділянці росіяни створили угруповання для прориву, додає командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. Зацитую його. Мета противника – прорвати оборону наших військ та вийти безпосередньо до Куп'янська. Бойові дії зараз вирізняються надзвичайною інтенсивністю. Окремі позиції за ці дні кілька разів переходили з рук в руки. Противник вже кілька днів веде безуспішні наступальні дії в районі Синьківки Харківської області. Це за майже 15 кілометрів на північний схід від вже згаданого Куп'янська. Інтенсивність бойових дій та ворожих обстрілів висока, по деяких позиціях буває по кілька змін положення за день. Всі необхідні рішення для підсилення нашої стійкості оперативно прийняті на місці командирами та командуванням східного угруповання військ, додає пані Маляр. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії на південному фланзі довкола міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах, ну а ворог постійними штурмами робить спроби відновити втрачене положення на околицях Кліщіївки та в районі Зайцевого. До слова, це кадри міста фортеці з висоти пташиного лету. Ними поділилася 5-та окрема штурмова бригада. На цьому відео важко впізнати населений пункт. Нині це радше схоже на кадри фільму «Катастрофи». Однак кожен міліметр нашої землі важливий, і наші бійці продовжують невпинно відвоювати території. Так, наприклад, працює 22-га окрема механізована бригада на Бахмутському напрямку. Генерал Сирський коментує: аеророзвідка виявила ворожу групу піхоти. Окупанти намагалися сховатися у будинку. Деякі з них навіть хотіли втекти. Але влучним пострілом САУ-2С1 «Гвоздика» російські загарбники були ліквідовані. Також Збройні сили України продовжують наступ у Запорізькій області. Там мали частковий успіх, зокрема у напрямку Урожайного, Приютного та Вербового Запорізької області. Про це доповідають у Генштабі ЗСУ. А ще противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новокалинового, Авдіївки, Сєвєрного, Мар'їнки, Новомихайлівки та Старомайорського. Ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці, наголосив речник Генерального штабу Андрій Ковальов. На Таврійському напрямку бійці нашої армії вже зайшли на першу лінію оборони окупантів. Про таке інформує заступник командувача військ Таврія зі стратегічних комунікацій Сергій Кузьмін. Він вказав на щільне мінування та інженерні загородження в цьому районі, а також на велику кількість російських військ. На квадратний метр їх, певно, не менше, ніж мін. Далі продовжу цитування.
Ми вже зайшли на першу лінію окупантів, і перша лінія дуже складна, але наші військові продавлюють. Ми рухаємося вперед, і цей рух сповільнений мінними загородженнями та нестачею у нас авіації, заявив Кузьмін. За його словами, Росія застосувала авіацію у цьому напрямку 13 разів за добу, і це більше, ніж позавчора. Просування вглиб фронту є і на Мелітопольському, і на Бердянському напрямках, додає військовий. Разом з тим, оборонні відомства спростували інформацію про рейд ЗСУ на лівий берег Херсонщини. Далі дослівно. Збройні сили і Генштаб не підтверджують інформацію станом на зараз, і ми просимо і звертаємося до всіх вже вкотре довіряти тільки офіційним джерелам. Важливо розуміти, що будь-яка інформація, яка пов'язана із зоною бойових дій, це не просто інформація, не просто новина, вона може вплинути на хід бойових дій. Тому все, що подають Генштаб та Міністерство оборони, це інформація, яка безпечна для ведення наших бойових дій, наголосила Маляр. Детальніше про це ми ще поговоримо, а я ж поки продовжу підсумки пані Маляр. І на сході, і на півдні ворог зараз несе значні втрати в особовому складі, озброєнні та техніці. Наші сили оборони за ці дні дуже суттєво знизили наступальний та оборонний потенціал ворога і не дають йому реалізувати свої криваві плани. Цьому, до слова, сприяють передані Сполученими Штатами Америки касетні боєприпаси. Ці снаряди, як пише The Wall Street Journal, надали імпульсу наступальній операції сил оборони. Ось уривок з матеріалу. Це озброєння вражає більшу площу, завдає ударів по скупченнях російської піхоти, групах машин та інших цілях, розчищаючи шлях для просування наземних військ, пише видання. Ну а як оцінюєте військову допомогу від Заходу ви? Чи здатна вона прискорити просування нашої армії уперед? Діліться своїми роздумами у коментарях, не забувайте про ваші вподобайки та підписки, а також нагадаю про функцію дзвіночка. Якщо ви на нього натиснете, таким чином будете отримувати від нас сповіщення і про все дізнаватися одним із перших.